Привіт усім! Робимо розпаковку та огляд енергетичної добавки Lipo Black шість від компанії Nutrex, куплений через магазин Розетка. Ну, як і інші продукти, замовлені разом з цим. Він прийшов добре упакований, в картонній упаковці, замотаний в поліетиленову плівку, сама банка без явних ушкоджень. Бачимо строк придатності на дні банки, який має добрий запас. Ну і захисні плівки, а також наліпки всі цілі. Ну, маємо жовту наліпку від розетки, а також голограмку від компанії Olta Limited. Це дистриб'ютор декілька закордонних фірм, ну, і Nutrex в тому числі, гадаю. Ну, власне, препарат являє собою енергетичну добавку, або, як деякі кажуть, жироспалювач. Відкриємо, подивимося на цілісність мембрани та, власне, розмір, фактуру та упаковку самих капсул. Всередині вата і, ну, чорні капсули.
Ну, так, власне.
Ну, колір, як то кажуть, не має особливого значення.
Ага.
Звичайно, що воно не прозорі, нічого не видно, а що знаходиться всередині. Позаду маємо а,
Справи нема.
факти щодо складу. А, в принципі, а,
Я це наносить
типічні для лінійки Lipo шість, кофеїн, синефрин, яхімбін.
і
Ну, можете подивитися, що вони роблять самі собою.
власне бере.
Ну, будемо пробувати дивитися та порівнювати результати з іншими подібними препаратами.
Три капсули.
Ну, позаду є переклад та рекомендовані дози. Ну, в принципі, одразу можна сказати, що дуже багато кофеїну. Ну, це, як кажуть, на любителя.
Власне,
Дивіться, читайте інструкції, робіть висновки і на все добре. І до побачення до наступного разу, до наступного огляду.
дивитись на результат.